Мої вітання, підписники та гості! Якщо у вас є гарбуз і згущене молоко, то ви за лічені хвилини і зовсім, до речі, без клопоту приготуєте напрочуд вдалий десерт зі смаком пломбіру і вершків з ніжними нотками гарбуза. Перелік всіх інгредієнтів залишу вам в кінці відео і в описі під відео. І найперше правило цього вдалого десертного крему – оберіть смачний помаранчевий гарбуз. Саме ось цей гарбуз, що ви бачите, підійде, але якщо ж у вас все ж таки є вибір, то зупиніться краще на ось цьому грушеподібному мускатному сортові. Виймаю з гарбуза серцевину і звільняю його від шкірки. Дуже, до речі, зручно і швидко це зробити ось таким ножем-економкою. Далі нарізаю його на кубики, більше чи менше тут не важливо, головне, щоб вони були орієнтовно однакового розміру. Переміщаю городину до каструлі і заливаю її по самі вінця окропом. Ви можете і холодною водою заляти гарбуз, але тоді він трішки довше буде готуватися. Накриваю накривкою і відправляю на вогонь приблизно на п'ятнадцять хвилин. Все залежить від сорту гарбуза. Ось я його вже відварила, перевіримо гарбуз на готовність, бо тут надважливим є, щоб він не був твердуватим або ж не розварився в кашу. Чудово! Саме те, що потрібно. Він м'який і не переварений в мотлох, зливаю повністю воду і працюємо далі. Вливаю до гарбуза згущене молоко з жирністю не менше, ніж вісім і п'ять відсотка. Тут я вам раджу не заощаджувати, обирайте якісне згущене молоко, а не підробку. Далі потрібно ретельно перетерти це все блендером. Якщо ж у вас немає блендера або ж він не працює, чи вимкнули світло, не біда. Перетріть через сито гарбуз, а потім додайте молоко і все змішайте. Ось така кремоподібна маса має бути, це вже дуже смачно і тут надважливо не з'їсти це все на цьому етапі приготування, бо далі буде ще смачніше. Тому в темпі гопака заправляємо пюре сіллю і для більш витонченого смаку додаю вершкове масло. Всипаю ванілін або ж ванільний цукор, ну і, звісна річ, корицю та приправу меленого мускатного горіху. Він додасть приємного смаку і завуалює присмак гарбуза. І наразі все перемішую до розчинення масла, солі і спецій. Маса ще гаряча, тому всі складові швиденько об'єднуються. Далі в декілька прийомів вливаю гаряче молоко. Його можливо вливати і холодним, але тоді подальший процес приготування займе дещо більше нашого часу. Я попередньо молоко розігріла в мікрохвильовці. І тут ви, мабуть, запитаєте, чи не простіше було б гарбуз відварити відразу в молоці і разом з ним перетерти блендером. Кажу вам відразу з досвіду – ні. Бо попереднє його відварювання у воді дещо позбавить гарбуз специфічного присмаку, за який багато хто не любить десерти з гарбуза. Куштую на смак, і, як на мене, тут всього вдосталь. Наразі мені потрібен кукурудзяний крохмаль, я не раджу вам його заміняти на картопляний, бо то вже буде інший смак і дещо інша текстура десерту. Розчиняю його в невеликій кількості холодного молока. Я нагадую вам, що всі пропорції будуть в кінці відео і в описі під відео.
Тоненькою цівкою, ось так не поспішаючи, вливаю крохмальний розчин. Далі кастрюлю відправляю на помірний вогонь і весь час помішуючи, заварюю крем. Після появи перших бульбашок на поверхні проварюю його орієнтовно дві або три хвилини. Ось саме така консистенція крему має бути відразу після приготування. Ще гарячий крем розливаю по креманках або в якусь іншу ємність. Коли він охолоне, він змінить свою текстуру. Цей десертний крем настільки смачний, що смакувати його можна відразу ще гарячим, але ліпше все ж таки його охолодити. Коли десерт трішки охолоне, накриваю його плівкою в контакт і після повного охолодження ставлю на три-чотири години в холодильник для стабілізації. Далі знімаємо плівку і смакуємо. Як ви бачите, одна порція в мене до стабілізації не дожила, бо втриматися тут дуже важко, щоб не з'їсти його відразу. Наразі покажу вам десерт зсередини і для цього звільню його з креманки. До речі, крем розливати не обов'язково порційно, ви з успіхом можете скористатися будь-якою формою, але попередньо змастіть її вершковим маслом. Після стабілізації десерт чудово тримає форму, тому нарізається без проблем. Текстура десерта ніжна, він має смак пломбіру і вершків з легкими нотками гарбуза. Впевнена, що ваші дітлахи будуть в захваті. Його можливо взяти з собою в школу чи на роботу. Як я й обіцяла, далі залишаю вам рецепт. Дякую за перегляд і до зустрічі!